Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий електросамокат. Називається він Гроссер. Власник вже тут розібрав все, вийняв з нього батарею і каже, тут проблема або в батареї, або в контролері. Привіз до мене, щоб я точно сказав в чому, чи в батареї, чи в контролері. Перше, на що я звернув увагу, на цій батареї ось цей роз'єм XT60, бачите, вигорівший мінусовий контакт. Десь був поганий контакт, я не знаю, або якесь коротке замикання. Зараз потрібно буде розібратись. Ще зверну увагу на ось такий момент. Бачите, пошкоджена верхня ізоляція провода цього, який йде на двигун. Що ж, будемо розбиратися, в чому тут проблема, в контролері чи в акумуляторі. Моє улюблене, чистий і гарно помитий самокат на ремонті. Розібрав я цей самокат, і що я побачив? Бачите, тут у нас вода. Є волога всередині. Потрібно зараз тут все витерти, просушити. І на що я звернув увагу? Роз'єм всередині цілий. Нічого йому не бракує. Бачите, ніяких слідів немає. А батарейка має ось таку проблему. Можливо, власник сам пробував якось навантажити її і так спалив цей роз'єм. Я спочатку подумав, можливо, ця батарея не з цього самоката, але бачите, ось тут сліди цього скотча і тут все сходиться, батарея звідси. Будемо дивитись далі, що тут у нас з цим самокатом. Посушив я цей самокат, все тут продув повітрям і передивився кожен роз'єм. Всі роз'єми в нормальному стані, можна бачити, вони не окислені. Ось так це все виглядає. Волога, я так розумію, сюди попала відносно недавно і, в принципі, біди тут ще не наробила. Під'єднав акумуляторну батарею з гіроборда, щоб перевірити, як тут працює вся електроніка. Перевірив, самокат нормально вмикається і працює. Зараз потрібно крутнути колесо, щоб він запрацював. Швидкість набирає. Функції всі працюють. Ось можна бачити. Все добре.
Далі вирішив розібрати батарею нашу. Ось така тут батарейка 7,5 Ампер годин. Розібрав її, передивився, побачив тут ось один такий момент є, а так візуально вона нормально виглядає. Поміряв напруги на комірках. Там напруги саме більше 4,19, саме найменше 4,12. 4,1 вольта на всіх комірках. Думаю, о, супер. Але коли поміряв прибором опір, побачив, що є різниця по опору. Є комірки найкраща 11,25 міліома і найгірша 18,27 міліома. Відповідно, ця комірка, коли я перевіряв ємність електронним навантаженням, показала низьку ємність. І взагалі дві комірки тут дуже в поганому стані. Кожну комірку я навантажував струмом 7,5 ампера, щоб швидше розрядити і щоб побачити, що в нас видає кожна комірка по ємності. Батарейка, в принципі, не супер нова, має вже свій використаний ресурс. І я думаю, потрібно завтра буде зателефонувати до власника і вирішити, що робити далі. Чи спробувати відновити ці дві комірки. Можливо, він захоче купити і поставити нову батарею. Зателефонував я до власника, пояснив, яка тут ситуація. Якщо цю батарею пробувати відремонтувати, СОЖ цієї батареї буде в районі 60%. Якщо її повністю перепакувати на нові елементи, це буде коштувати приблизно 5,5 тисяч гривень. Він сказав, що батарею до цього самоката можна купити за 3600, тому ми вирішили, що я віддаю йому цей самокат, він купує батарею і користується ним. Ось таке відео. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення.